Навчання майбутніх бійців нової гвардії наступу відбувається у посиленому режимі, адже перед ними стоїть завдання контрнаступати і виборювати перемогу якнайшвидше. Із навчального центру на Волині, де тренують добровольців штурмової бригади «Лють», наш наступний матеріал.
Плотно взяли зброю. Загальна команда одиночними. Вогонь!
Понад сто чоловіків із автоматами опановують ази воєнної справи. Кожен доброволець добре знає, навіщо взяв зброю в руки.
Хотів йти взагалі в Азов, але знайомий в мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд. Хочеться б допомогти відвоювати нашу землю від цієї нечисті.
Серед майбутніх бійців штурмових бригад багато хто взагалі не має воєнного досвіду. Тому як поводитися зі зброєю та вибухівкою новобранців навчають досвідчені інструктори.
Выдержишь кольцо, показываешь мне. Дальше ставимо. Ставимо, конечно. Молодец, красавчик. Граната, огонь! Граната! На землю!
Люди дуже зацікавлені в цьому. В кожного з них дивишся, горять очі. Вони хочуть з зброєю працювати, тому що розуміють, яка ситуація в нас в країні сталася. І тому навички, якщо їх немає, навіть вони їх здобувають з кожним днем.
Окрім вогневої підготовки, фізичні вправи.
Бігаємо, займаємося, щоб себе в формі хорошо держати. У мене тато служить, у мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата.
Кожен майбутній боєць також має навчитися швидко надавати першу допомогу пораненому побратиму.
В тактичній медицині задачі такі, щоб надати допомогу пораненому, уникнути додаткових втрат і виконати бойове завдання.
Цим чоловікам від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Різні за характерами, рівнем фізичної підготовки та досвідом. Вони мають єдину мету – звільнити батьківщину від російської орди.
Я почув слоган «Перетвори свою лють на зброю». Ну, як кожного українця, в мене всередині лють, така неймовірна до цієї нечисті, та, що пішла на нашу землю. І от я, не вагаючись, вибрав саме лють. Маю дружину, двох діток, сім років і п'ять місяців. От тому, може, мене і потягнуло в лють, тому, тому що моя дитина народилася в часи війни.
Набір до штурмових бригад гвардії наступу досі триває. У тренінговому центрі очікують на всіх охочих стати на захист країни та вигнати окупанта з російської землі. Даяна Левченко, Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.